Раки, привіт! Вже грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, завершення цього непростого року. Будемо вступати в новий двадцять шостий. Якщо ви ще не бачили коротенький гороскоп, да, чого очікувати, як святкувати, я в кінці відео посилання скину, можете подивитись. А, а так, готуємось до новорічних свят, тому всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Святкуйте, загадуйте бажання, хай буде ваша атмосфера дружньою, теплою і активною. Це те, що дуже добре для наступного нашого року. Грудень в нас буде більш-менш ну, хороший, я б сказала. У вас буде більше акценту на ваш сьомий сектор, сектор партнерства, але взагалі грудень не, не турбулентний, да, нема чогось такого сильно нав'язливого, можна спокійно готуватися до новорічних свят, до святкування, до відпочинку. Почнеться в нас місяць з повного місяця, вже п'ятого грудня. Повний місяць буде відбуватися в вашому дванадцятому секторі. Дуже добре для того, щоб позбуватися своїх страхів, своїх блоків та завершувати все, все, що потребує завершення, нічого, нічого не боятися. Добре, ем, добре присвятити час усамітненню, тиші, ем, медитації, да, тобто такому духовному процесу, можливо, да, духовному очищенню, е, якраз, да, для того, щоб в новий рік прийти, можна сказати, новою людиною. Тобто це внутрішня робота над собою, духовність, медитації. Ну і, звичайно, повний місяць – хороший час для позбавлення і не тільки очищення, да, чогось, блоків страхів, а й очищення вашої оселі не просто на наступний весь рік, а й взагалі. Дуже добре робити практики на очищення, да, якісь ритуали на очищення, позбуватися речей, якими ви не користуєтесь, зробити генеральне прибирання теж дуже добре в цей час. Обов'язково буду знімати шортс-відео, нагадувати, тому якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, щоб все отримувати вчасно. І гороскопи на місяць, і шортс-відео, що ми робимо, да, коли чого ми позбуваємось, коли ми пишемо наші блокноти бажань, все це буде на цьому каналі. А, далі нас десятого. десятого грудня Нептун нарешті виходить в прямий рух, він був ретро.
І тут він буде в прямому русі по двадцять шосте січня двадцять шостого року в вашому дев'ятому секторі. І це, можна сказати, такий останній момент вашого дев'ятого сектору, бо потім він переходить, Нептун, в ваш десятий сектор і пробуде там наступні чотирнадцять років, дуже довго. Я вам в описі скину відео, якщо ви не бачили по Нептуну, чого вам очікувати від Нептуну в секторі кар'єри наступні чотирнадцять років. А тут ось ці півтора місяці треба щось доробити по дев'ятому сектору, да, налагодити, щоб потім воно працювало на вас, тому що Нептун в цьому житті вже не повернеться в дев'ятий ваш сектор, бо він йде дуже довго, більше ста років по одно, по, да, все це коло своє проходить. А, тому дуже важливо, да, налагодити все, щоб воно працювало на вас. І тут Нептун дасть вам навчай, натхнення для навчання. І дев'ятий сектор – це е, вища освіта, не просто, да, якісь курси, то це вища освіта або навіть перекваліфікація, тобто зміна сфери вашої діяльності, що також може потребувати вищої освіти. Тобто тут буде у вас такі, таке як бажання, натхнення до цього навчання. Також це можуть бути якісь поїздки за кордон, або тут якісь навіть, знаєте, можуть бути якісь зміни в ваших переконаннях, вашій філософії, да? Тобто це якісь відкриття для вас можуть бути. А також по Нептуну це дуже хороший час для, для духовних практик. От якраз вони і можуть змінювати, да, ваші переконання, ваші, бути вашими відкриттями. Це якісь нові духовні практики, медитації, можливо, якісь ретрити також можуть бути. Тобто щось, що буде, що може змінити ваш, е, ваш світогляд надовго. Також в цей же день, десятого грудня, буде сполучення Ліліту та Меркурія в вашому п'ятому секторі. І тут, знаєте, можуть бути якісь емоційні, насичені такі розмови з вашою родиною, з вашими близькими, також вашими дітьми. Також по п'ятому сектору він у вас за романтичні стосунки відповідає. Тут може чорний місяць Ліліт давати якісь такі, знаєте, як ревнощі в ваші стосунки. Ревнощі можуть бути як з вашої сторони, так і зі сторони вашого партнера.
Тут дуже добре е, проговорювати, проговорювати якісь, можливо, ваші страхи, да, якщо це ревнощі, або якісь ваші, не знаю, недомовки. Тобто не мовчіть, проговоріть це з партнером. А також по п'ятому сектору це в нас е, сектор, який відповідає за творчість, за хобі ваше, то тут може бути, да, якийсь такий підйом творчої сили, якась муза, можливо, вас відвідає, да, можливо, якесь дасть таке натхнення, такий творчий імпульс. Тому, да, якщо цей творчий імпульс, не ігноруйте його, підіть, можливо, на якісь курси, да, по творчості, якесь хобі творче. Тут головне, знаєте, як ось ці емоції, можливо, якось через творчість, да, і виплеснути. Не, не виплескуйте ці емоції на партнера, да, з прив... за допомогою ревнощів або якихось маніпуляцій. Можливо, якраз дуже хороший час для того, щоб виплеснути це через творчість. п'ятнадцятого грудня Марс переходить в ваш сьомий сектор, сектор партнерства, і якраз з середини грудня починається такий серйозний фокус на ваше партнерство, бо у вас там і Марс, і Сонце, і Венера буде знаходитися, все за один місяць. Марс буде давати вам активність в цьому секторі, да, це сектор партнерства як особистого, так і ділового. Марс може давати м, якусь агресію, агресію в стосунках із діловими партнерами, із коханням, да, з любовним партнером вашим, з чоловіком, дружиною, якщо ви одружені, може давати якусь таку напруженість, таке, знаєте, як емоційне підвищення. Тобто можуть бути якісь сварки, конфлікти, да, можливо, навіть і до розлучення може дойти, тому тут аналізуйте, не поспішайте з якимось прийняттям рішень, особливо, якщо це, знаєте, таке імпульсивне. От зараз ви посварилися і все, я хочу розлучення. Ось на імпульсі не, не робіть ніяких дуже важливих рішень, да, на імпульсі. двадцять першого грудня ще Сонце додасть вам фокус, да, на ваше партнерство. І тут Сонце, знаєте, як може дати вам більше відповідальності за це партнерство. Да? Тобто ви ніби берете на себе більше відповідальності, ви берете на себе цю ініціативу за ваші як стосунки. Тут і бізнес, і любовний підходить, да? То що ви берете на себе більше. А, так, тут що важливо по сонцю? Бути відкритими до взаємності, до взаємності від вашого партнера, також як любовного, так і е, ділового, да? Тобто, що ви приносите щось в ці стосунки, або якщо це бізнес-партнерство, то в це партнерство ви маєте приносити вдвох, не тільки хтось один працює, да, а інший нічого не робить. двадцятого грудня новий місяць буде в вашому шостому секторі, і він дасть вам тут якісь нові, можливо, обов'язки, да? Якраз, можливо, це якось з партнерством буде пов'язано. Якісь нові обов'язки може, можуть бути. Або, до речі, шостий сектор – це робота. Можливо, якщо це не про бізнес, не про бізнес-партнерство, то це якась нова робота і нові обов'язки на вашій роботі можуть бути. Можливо, ви змінюєте свою роботу. Да? А також це можуть бути якісь нові звички, які а, по шостому сектору, які будуть, знаєте, з акцентом на ваше здоров'я, бо тут також по шостому сектору це важливо, да, про здоров'я своє пам'ятати. І також це може бути нові домашні улюбленці, бо шостий сектор за домашніх улюбленців теж відповідає. Можливо, хтось вам подарує на Новий рік, можливо, домашнього улюбленця теж може бути. І двадцять четвертого грудня Венера переходить в ваш сьомий сектор. І Венера вам тут додасть, якщо ви вже в стосунках знаходитесь, ось, можливо, ось це взаєморозуміння, ось цю гармонію, да? Тобто по Марсу не пиліть, не, не треба, да, на емоціях цих керуватися емоціями, особливо негативними емоціями. Тут Венера, тут, знаєте, по Марсу, якщо щось і буде, якийсь конфлікт зароджуватися, не давайте йому розгорітися. Краще щось обговорити, через що цей конфлікт, да, на яку тему, обговоріть, ви вискажіть друг один одному свою точку зору. І тут Венера якраз може дати ось цю гармонію, що ви все це обговорите, і ви вийдете на якийсь, да, новий рівень, новий рівень взаєморозуміння, новий рівень е, якоїсь, да, такої гармонії в ваших стосунках. Е, так, якщо це по бізнес-партнерству, то, так, то тут можуть, Венера в нас за гроші відповідає, то тут можуть бути якісь ділові угоди, вигідні вам грошові угоди, контракти, можливо, якісь, або, можливо, це вже гроші будуть від вашого якогось спільного партнерства. До речі, ще забула, бачу, сказати, для тих, хто не в парі, я не сказала, да, для тих, хто в парі сказала. Якщо ви не в парі, без партнера по коханню, то Венера тут вам якраз дасть якесь знайомство, якесь кохання, якусь закоханість. Тобто тут, можливо, будуть якісь початок якихось стосунків. Ось такий грудень, раки, да, більш спокійний, більш такий м- розмірений, тому готуйтесь до Нового року, святкуйте. А ми зустрінемось вже в двадцять шостому році. Пока!